Вітаю! Якщо планується поїздка до Латвії, то є справді важливі новини. Правила в'їзду незабаром зміняться, тож варто бути готовими. Зараз усе по поличках і розкладемо. І це не просто якісь чутки, а офіційна підтверджена інформація від Посольства України в Латвії. Тут є ключова дата, яку треба запам'ятати – перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме з цього дня все почне працювати по-новому. Ну і, звісно, головне питання – а що ж саме змінюється? Як це все вплине на майбутні поїздки? Давайте розбиратись. Отже, головна новина – це так звана електронна декларація для подорожей. Саме вона стане, по суті, основою нової системи контролю. Але що ж це таке насправді? Простими словами, це така собі онлайн-форма. Заходите на сайт eta крапка gov крапка l v і заповнюєте. Тут є два, ну просто суперважливі моменти. Перший – система запускається з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого. А другий – подати цю анкету треба мінімум за сорок вісім годин до в'їзду. Логічне питання. А навіщо це все? Ну, офіційна відповідь – безпека. Ідея в тому, щоб заздалегідь перевіряти мандрівників. Тобто ще до того, як людина прибуде на кордон, правоохоронці вже матимуть основну інформацію і зможуть оцінити можливі ризики.
А тепер давайте трохи відійдемо від самої Латвії і подивимось на ситуацію ширше. Бо насправді це не просто якась окрема ініціатива, це, знаєте, частина великого європейського тренду на так звані цифрові кордони. І отут стає цікаво, бо важливо не плутати. Латвійська декларація – це одне, вона стартує у вересні і діє конкретно для Латвії. А вже в жовтні того ж року запускається зовсім інша масштабна система – загальноєвропейська І І С. Це та сама, що замінить штампи в паспортах на біометрію. Тобто це дві різні, хоч і схожі за духом, системи.
Добре, з глобальним контекстом розібралися, повертаємося до практики. Що ж робити з цією латвійською декларацією? Як її заповнювати? Що там питають? І взагалі, як виглядає весь процес крок за кроком? Насправді все досить просто. Буквально чотири кроки. Перше. Заходимо на сайт eta крапка gov крапка U S. Друге. Заповнюємо онлайн-форму. Третє. І це ми вже знаємо. Відправляємо її мінімум за сорок вісім годин до поїздки. І четверте. Чекаємо на емейл з автоматичним підтвердженням. Без цього підтвердження ніяк. Так, а що ж там треба буде вказувати? Ну, крім стандартних речей типу паспортних даних і мети візиту, є й цікавіші пункти. Готуйтеся до питань про те, чи не обіймали виборні посади, чи не служили в армії, спецслужбах, чи, може, на митниці. Це, знову ж таки, чітко показує, що головний акцент тут на безпеці.
Гаразд, і ще одне дуже важливе питання. А це взагалі для всіх чи є винятки? Спойлер, винятки є і їх чимало. Тому давайте зараз розберемося, кому треба буде заповнювати цю декларацію, а хто може, так би мовити, розслабитися.
Отже, загальне правило таке. Декларація потрібна для громадян країн, що не входять до Є С слеш НАТО, які їдуть до Латвії і при цьому не мають ані латвійської візи, ані посвідки на проживання. Але, як вже було сказано, є цілий список тих, кого це не стосується.
Та хто ж у списку винятків? Ну, по-перше, це, звісно, громадяни країн Є С та НАТО. Також сюди входять країни О С Р, Європейської економічної зони і ще Швейцарія та, що цікаво, Бразилія. Для громадян цих країн все залишається по-старому.
Що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Зробимо такий собі короткий чек-лист. Найголовніше, що треба тримати в голові, якщо планується поїздка до Латвії після першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого.
І ось це, мабуть, найважливіше, що треба зрозуміти. Сама по собі ця декларація – це не віза, і вона, увага, не гарантує в'їзду. Це просто ще одна обов'язкова умова, як, наприклад, наявність дійсного паспорта. Всі інші правила ніхто не скасовував.
Якщо треба запам'ятати лише одну цифру з усього цього, нехай це буде сорок вісім. сорок вісім годин. Це той мінімум, за який треба подати анкету, тому, будь ласка, не відкладайте на останню хвилину.
А що робити, якщо раптом змінилися плани? Або, скажімо, знайшли помилку в анкеті вже після відправки? Тут є нюанс: редагувати вже подану декларацію не можна. Ніяк. Єдиний варіант – заповнювати і відправляти нову, з правильними даними.
І ще раз, щоб закріпити дати. перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого – старт латвійської декларації, дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого – запуск великої європейської системи E E S. Дві різні події, пам'ятаємо про це.